Як звучить сигнал тривоги в додатку Тривога? Зараз я вам покажу.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Загроза артобстрілу. Негайно пройдіть найближче укриття. Увага! Загроза вуличних боїв. Знайдіть безпечне місце і не підходьте до вікон. Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій. Увага! Радіаційна небезпека. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дякую за перегляд. Підпишись на канал і ставте лайк на тисячу лайків.